Українська канадська діаспора вдягла солдатів сто шістдесят дев'ятого навчального центру, що в селищі Десна. Перших три тисячі флісових курток активісти Світового конгресу українців разом з представниками Міноборони України урочисто вручили військовим. Представники цієї спільноти довгий час допомагають українській армії, в основному військовою формою, взуттям та теплим одягом.
І ми познайомилися, коли ми дуже працювали з нашою державою, з уряд Канади, щоб домовитися на те, щоб Канада дала велику гуманітарну допомогу до України. І ви знаєте, що Канада дуже багата, тобто це не тільки наше зусилля як Конгрес українців Канади, але це теж зусилля і канадійсь-, канадійського посла, і посол України в Канаду. Тобто дуже багато людей працювали над тим. Але важливо, що який результат? сімдесят тисяч чобіт, пар чобіт, тобто сімдесят тисяч берців, тридцять тисяч форм, майже чотири тисячі рукавиць.
Наразі вже кілька тисяч українських військовослужбовців вдягнуті у теплі канадські костюми. Для більшої ефективності енергозбереження армійців вирішили пошити модульні кофти за стандартом НАТО. Іноземці впевнені, в такому одязі ніяка зима не страшна.
Звичайно, ці форми – це модульна система, натовська система. Тобто під ним потрібно нас-, надівати і, е, термобілизну, і кофту. І нам сказали, нам потрібно чотири тисячі кофт. Вже тисячу є, три тисячі потрібно.
Координатор волонтерського десанту оборонного відомства каже, що й надалі співпрацюватимуть з іноземними колегами. Проте переконує, на закордонну допомогу не слід розраховувати. Українцям варто зрозуміти, що багато залежить від нас самих.
Пока каждый из нас а, не объединится вокруг общего дела и не будет тыкать только на правительство и думать, что все за него решится. Вот пока каждый не начнет с себя и начнет а, как-то себя дисциплинировать, относиться серьезно к делу, подготавливаться, потому что даже а, не всегда командир и не всегда субординация может заставить человека меняться в лучшую сторону. Вот пока человек сам не захочет, желанием людей меняться в лучшую сторону. Вот это единственное, я могу вам сказать. А вот от, от этих хороших качеств человеческих и начинается изменение в лучшую сторону.
Українські солдати вдячні представникам іноземної спільноти за чудову форму. Кажуть, що раді всьому, що дарують небайдужі люди. А всім українцям радять не боятися захищати рідну землю.
Хотілося, мабуть, подякувати народу Канади і, і за підтримку нас, хоча б навіть гуманітарним цим. Але все-таки хотілося від, від світової спільноти більш такої суттєвої підтримки, а не так, співчуттям і стурбованості. Ну і нашого народу теж більше так, що пора вже просипатись, пора, люденьки.
Тому що це, це вже війна, як, хоч, хоч як, як би її не називали, там, АТО, антитерористична операція, це, це справжня війна, і відсидітись вже не вийде нікому.
Відмобілізовані в Десні вже закінчують військову підготовку та скоро вирушать на схід – боронити нашу державу.